Ще одна з причин, чому ми перебуваємо в ілюзіях і нам так добре. Ну, я б сказав, ви знаєте, переживши багато чого в житті і кожен день спілкуючись з людьми, наркотик. Получається, я прирівняв би ілюзію до наркотика. Настільки вона сладка. І неважливо, яка вона. Чи це любов, чи це наркоманія, чи це горілка, чи це шопоголізм, чи це внімання жінок. От я хочу мати тих 20 жінок, щоб вони мені писали, там корону надівали. Ну, всі знають, коли наркоман, як би він не оправдовував свою вибір душі, він прекрасно розуміє, що це кінець, що це боль, страждання, розруха для нього, для сім'ї, якщо в нього є, для родини. Це біда, як кажуть, це біда. І коли людина, душа це осознає, вона розуміє, що люба залежність, ну, як кажуть, знаєте, ну, то лучше хай ця залежність буде, наприклад, там від секса, ніж від горілки. Ну, то знаєте, лучше збрехати чуть, ніж більше. Як казала одна моя підписчиця, трошки вагітна. Такого немає. Люба залежність від дьявола. Якщо не маленька, то велика, вона все рівно звідти, від темних сил, і вона забере своє. Потім отходняк буде дуже великий. Тому ілюзії сладкі, но отход від них болючий. І якщо ми, наприклад, там могли би піти до Творця із світлом, получити те, що ми хочемо, наприклад, там запчастина коштує 100 гривень, і ви заплатили 100 гривень, то коли ми йдемо до темних сил через залежність, ми получаємо річ, яка коштує 100 гривень, за 100 тисяч гривень, 200 тисяч гривень, півмільйона. Оце воно в ілюзії, коли ми в ілюзії на тому кайфі, ми не бачимо, ми не бачимо ціни тому, чого є. Більше інформації, регрес, родові практики, консультації і багато чого іншого пишіть в особисті. Не можете справитись самі, приходьте, я вам допоможу зробити ваше життя кращим, ніж воно було, перевести вас на новий рівень, дари, дар, родові карми, розхрещення, розвінчення. Пишіть.